Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми вам розкажемо, як відбувається евакуація з прикордонних громад на Сумщині, а головне, де можна оселитися переселенцям. Це кадри евакуації з Білопілля, яка відбувалася цього тижня. Загалом, починаючи з вівторка, 14 травня, централізовано автобусами вивезли з Білопілля більш як 70 людей. Більшість – це пенсіонери та жінки з дітьми. В основному ці люди їдуть до своїх рідних у межах Сумської області. Для тих же, кому нема куди йти, є гуртожитки в Сумах.
З 2022 року нами вже було прийнято і влаштовано на тимчасове безоплатне перебування 145 осіб. На сьогодні мешкає 67 осіб в цих гуртожитках.
За останній час у ці гуртожитки заселили людей із Хотінської, Білопільської громад, звідки нині триває активна евакуація. Звідки ви переїхали, коли?
З Водолаг привезли нас.
Угу. А що це за громада?
Це Хотінська громада.
Оце недавно вас, мабуть, привезли, так?
Ну, 15 днів вже, з першого числа.
Да? Угу.
Привезли нас. Все. Як
Що вам тут дали, які умови? Чи
Умови нормальні, все, встрітили нас. Постіль дали все.
харчування, чи...
Харчування дав, обіди, посуду, все.
Угу.
Обезпечили всім.
А чого звідти переїхали? Що там було?
Це усилилися обстріли. Дуже
Угу.
сильно.
Вам сказали, тимчасово ви тут будете чи скільки? Ну і самі як думаєте, скільки ви тут будете?
Та думаємо, тимчасово поки.
У вас там хата ціла?
Та ціла. Хата ціла, але обстріли кругом. І по городах, і багато розбитих вже хатів.
Як прийняли людей, що тут можливо? Ми вже з ним поговорили, да.
Ну, я думаю, ми їх не обіжаємо, надали все їм необхідне, допомагаємо. Я думаю, нічого, все добре, ви спитайте в них.
Все нормально.
А хто тут люди в основному, звідки приїжджають? Ви цікавитеся?
Водолаги, звісно.
Хотінська громада.
Хотінська громада, ми з ними общаємося, що потребують, ми питаємо у них кожен день, прибираємо кімнати.
Угу.
Люди є похилого віку, жалко всіх.
Але ж це війна, це життя. Хочеться.
А у вас якісь родичі, можливо, є на прикордонні чи вже виїхали?
Немає. У мене всі діти живуть не тут.
Угу.
Але я теж ж тікала в перших числах февраля, коли повномасштабне було вторгнення, бо до нас заходили колони. Ми ж тоді поїхали по селам жити, думали, що буде краще, а вони позаходили в Сумський район, це отам під Лебедином, це жах творився.
Угу. Угу.
Жах, а так.
Тобто ви вже розумієте тих людей, які сюди приїжджають?
Я їх розумію, мені їх жалко, тут бабушка старенька, я кожен день до неї заходжу, як на сміну приходжу, і общаємося ми з нею.
Угу. Добрий день.
Сильно жарко было под обстрелами. Зимой в погребе ночевали мы малыми. Я сейчас разведен, старший со мной, а меньший с ней остался.
Угу. А ваша жінка теж виїхала, так?
Нет, вона там сидит
Ого.
под обстрелами.
І дитина ж з нею.
Да, ну туда сейчас дуже трудно добраться, нужен пропуск, і то не пускають вже.
Угу.
Позакривали його той.
А коли ви останній раз бачили дитину і дружину?
Это в том году, як я меншу перед больницей. В больницу я попал, мені операцію делали, так що
Зізвонюєтеся з ними, як там справи в них, чи обстрілюють село, чи нормально?
обстрілюють. Я созванююся з меншим, обстрілюють.
Угу.
Ну, сейчас на данный момент пока притихли трошки, ну не сильно. А ще тогда, на то время, ось месяц назад, так то каждый день, ночь, день, ночь, день.
Угу.
Був прорив, разів 5, наверное, проривалися, но відбили.
ДРГшники це, да?
Да, держится. Пока ще держится.
Угу.
Ну, тяжело, дуже тяжело там. Ни работы нету, ничего. Да и малому проще на уроки виходить на телефон, и мені на работу. Я на работу устроився вроде 20 числа, то я на работу офіційно.
Угу.
Вот. Ну,
Не думали іншу дитину забрати теж сюди?
дитину, да, ну, дуже ще тяжко оттуда витащити його, дуже тяжко.
Угу.
Пообіцяли, ну хто знає, ні дзвонка, нічого, ніхто нічого. Он тоже хочет сюда сильно ехать, скучає.
Люди можуть жити безкоштовно в таких гуртожитках до того моменту, поки вони оформлять всі документи та вже почнуть отримувати допомогу від держави як переселенцям. Нагадаю, що для дітей ця допомога становить по 3 тисячі гривень на кожну дитину, для дорослих же по 2 тисячі гривень. І от уже від моменту, коли люди отримують ці гроші, то вони мають винаймати житло самостійно. А от для пенсіонерів та самотніх людей є ще одна можливість на півроку поїхати до санаторію на Полтавщині.
Найбільшим попитом користується санаторій «Слава» в Миргороді, це Полтавщина. Також ми сприяємо влаштуванню людей туди, до цих санаторіїв, де протягом півроку люди мешкають, отримують послуги, забезпечуються харчуванням. Потім, звичайно, люди обирають, чи вони далі по Україні вирушають, чи вони повертаються в нашу громаду.
Для жителів Великописарівської громади також діють евакуаційні автобуси. Ними цього тижня вже скористалися трохи більше як 20 людей. Місця для поселення для цих переселенців підготували в гуртожитку в селі Грунь Охтирського району. До речі, ми вже про нього вам розповідали та показували, в яких умовах там живуть люди. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, тож підпишіться на наш YouTube канал «Кордон.Медіа», аби не пропустити нічого важливого.